Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас е, стартує четвертий день турніру. Потужне усилення на п'ятизіркових героях без синього кольору. Так, ми топ п'ять тримаємось. Добре. Угу. Оборона А. Чудово. Хоча є і поразки, але Юконен тримає. Так, давайте спробуємо атакувати. Подивимось, що буде сьогодні. Вчора було непогано, але сьогодні зразу ось таку нам дають оборонку. Ой, ця Лекса чи Фара. Угу. Дуже потужна. Ну, Людвиг в будь-якому випадку потрібен. Він хоча б одну ульту її витримає. Не знаю, чи потрібно нам тут Голді. Хоча давайте спробуємо. Подивимось, що в нас вийде. Угу. Дуже невдало, дуже-дуже. Ну, теоретично трійка фіо. Ну, давайте прокинемо в Гатор, вона менш небезпечна, але все одно. Може ману докинути, тому не дуже приємно. Жовтих немає. Фіолетові начебто є. Ну, давайте тоді ось так прокинемо. Можливо, там ще заїдуть. Ні. Тоді робимо ось тут ось таке комбо. Так, це вже ходить. Це дуже погано. Він нам заблокує Людвига. Давайте прокинемо тут трієчку. Дуже багато червоних. Ну, дуже прям багато. Так, він наскільки ходів блокує? На два ходи. Так, давайте спробуємо хоча б його пробити. Тому що ще сповільнення мани він кинув. Тут ми вже не зарядимось. Давайте ось так, можливо, фіол заїде. Так, добре. Але нас єдине, що може врятувати, якщо тут заїде фіол. І ми зможемо Людвига зарядити. Але він під сповільненням, то навряд чи.
Угу. Фіол заїхав, але ми не зарядились. Зараз ця проб'є потужно. Ще й шен. Ну так, так. Давайте ось так. Тихо. А, Людвига зараз, да? Ні, Смартан вдарив. Ой, ці ухиляння. Ну, давайте спробуємо так заблокувати. Ну, все, Людвига добили. Ну, давайте будемо Шена вже бити. Смартан ми зарядили, але вже пізно. Ну що ж, ну тут поле. Ось вони жовтенькі приїхали. Трішки-трішки нам не вистачило. Ну, це вже не витримає, зараз вдарить, доб'є. Ну що ж, на жаль, на жаль, поїхали далі. Угу. Знову ухиляння. Юконен. Неприємний, цей теж блокує. Ну, давайте так і поїдемо, спробуємо ще раз. Знов дуже багато синіх. Давайте їх будемо забирати, але є і жовтенькі. Так. Давайте тоді ось так. Можливо, не зарядиться вона. А можливо, і зарядиться. Вона зарядилась. Так, давайте заберемо таунт. Угу. Тепер, напевно, заблокувати цю сторону краще. Ось так. Вмикаємо Голді, спробуємо зарядити Людвига. Ні, не зарядився. Давайте ще раз тоді. Угу. Так, Людвиг заряджений, вмикаємо. Напевно, Юконена потрібно пробити. Не хоче. Давайте ось так через пустоту. Може зняти. Так, вона не попала. Добре, давайте ось так. І тоді ось так фіолу ще. Трішки Юконену не вистачило. А це погано. Так, так. Голді з нас вже спала. Ну, давайте прокинемо ось так поле.
Угу. Так, робимо ось так, ось так. Спробуємо все ж таки Юконина забрати, бо він нам не дасть життя. Добре. Угу. Нас задіспелили. Так, ось так. Тут блокуємо. Давайте ще ось так. Угу. Ця зарядилась. Чистимо поле. Поки тітішері у нас не... Так, так, так. Ще раз чистимо. Так, тут добили, ну і повинно добити. Добре. Ну тут полянка допомогла. Чудово. Так, наступний бій. Брімстоун, як він мені не подобається. Ай, Брімстоун, Брімстоун. Ну, лікар нам потрібен. Це теж, що воно робить? Угу. Паразитів. Ну, давайте, поїхали. Всі на альфа. Ну, блін. Одні червоні. Ну, це просто треш якийсь. Тупо червоне поле. Ну, давайте запустимо комбо. І знову одні червоні йдуть і йдуть. Давайте ще ось так. Так, фіолетові, червоні уїжджають. Ну, хоча б, щоб наші камінчики приїхали. Угу. Так, поїхало вже. Давайте ось так. Чи ухиляння спрацювали. Нам потрібно жовтих зарядити. Давайте обережно ось так прокинемо. І ось так спробуємо. Тихо, тихо. Ну навіщо її було заряджати? Ні, вона не зарядилась, чудово. Так, давайте робимо ось так. Спробуємо зняти цих паразитів. Так, тільки на цей залишились. Добре. Кого блокувати?
Так, ну вона може підлікувати, але вона начебто не знімає нічого. Тому давайте ось так. Та не заблокувався. Прокинемо тут. Так, Людвиг заряджений, добре. Тоді спробуємо добити цього. Угу. І ось так прокинемо, там зелених багато уйде. Ще фіоли. Добре. Так, ці паразити плодяться. Людвиг, тримайся. Так, Смартан поїхала. Давайте спробуємо зарядити Люсю. Так, добре. Сюди. Угу. Так, того камнешкіра, тому давайте проб'ємо сюди і спробуємо зарядити ще раз Дедбута. Так, скільки там буде? Два ходи. <laughs> Скільки на нас цих паразитів? Ну, давайте пробиваємо. Тут прокинемо жовті. Робимо ось так. Спробуємо його заблокувати. А, ми його навіть добили. Добре, чудово, все дуже гарно. Так, поїхали далі. Наступний бій. Дарк Фрізер. Ай, плюс Юконен. Люся нам тут не допоможе. Хоча вона камінчиками може знімати. Ну і заблокувати зможе теоретично. Давайте спробуємо. Поїхали. Ну, Dark Wizard дуже неприємний. Угу. Так, ну давайте пошукаємо знизу тут фіол і жовті прокинемо в нього. Фіол не заїхав, це погано. Але в нас є жовті. Так, давайте ось так. І ось так обережно прокинемо. Тихо. Так, наші жовтенькі зарядились чудово. Але фіолів немає. Угу. Так, ну, лікуватись. Ну, давайте підлікуємось, бафнемось трішечки. Так, сліпота. Це Форцис може не заблокуватись.
Нам потрібно. Ну, давайте спробуємо все ж таки ось так сходити. Він не заблокувався. І це не дуже. Давайте пошукаємо фіол. Ні. Тоді ось так повинна Смартан зарядитись. І Дедбут зарядився. Це дуже добре. Так, забираємо таунт. Забираємо таунт. Тепер, ага, на Людвига. Тепер Смартан поїхала. Так, таунт на Людвигу. Тому ця зараз ману з нього з'їсть. Не хотілося би. Не хотіла. Потрібен хід якийсь нейтральний. Ну, давайте ось так жовті прокинемо. Там начебто фіоли не повинні поїхати. Добре. А тепер скидуємо фіоли. І Людвиг не зарядився. Ну, це дуже погано. Ну, хоча є таунт. Тихо, все. Таунта немає. Це погано. Так, кого пробивати? Давайте спробуємо тоді Юконена добити хоча б. Ось так, ось так. Він відродився. Так, робимо ось так, ось так тоді. Ці його відродження дуже невдало. Давайте прокинемо тепер жовті. Лікуємось обов'язково. Так, підлікувались. Там стоїть таунт, у нас дедбут не заряджений взагалі. Ніяк ми його не зарядимо. Зняти ми не знімемо. Так, два ходи залишилось. Ну, єдине, спробувати хоча б заблокувати його. Так, він заблокувався, добре. Давайте ось так прокинемо. Юконен знову пробиває. Давайте прокинемо ось так. Жовті, зелені і червоні уйдуть. Так, ще фіоли. Зарядився, то це неприємно.
Тихо, тихо. Гіму давайте тоді заберемо. Угу. Немає жовтих. Жовті нам потрібні. Четвірка фіолетових нічого нам не дає. Давайте тоді ось так зробимо. Там зелені зберуться. Так, ухиляння спрацювало, це чудово. Так, робимо ось так. Але вона ману забрала. Спробуємо пробити його. Добре. І прокинути тут ще. Оце зайве було комбо. Мінус. Так, лікуємось. Шанси у нас з'явились. Спробуємо заблокувати. Так, вони заблокувались. Давайте доб'ємо цього. Даркфрізера. Добре. Спробуємо все ж таки пробити. Добре, пробили. Ну, тут вже трішки нам буде полегше. Угу. Так, жовті в пустоту. Так, так, блокуємо. Вона ухилилась, але заблокувалась. Добре. Тепер заряджаємо нашого дедбута і спробуємо її добити. Ні, ухиляння спрацювало. Давайте ось так, ось так. Ну, все, добили. Фух, витягли цей бій. Ну, важко, важко було. Так, ще один бій у нас залишився. Поїхали, подивимось. Ух ти, мультяшки. Мультяшки, мультяшки. Горила він знімає. Угу. А ну, давайте, напевно, так і поїдемо. Поїхали. Спробуємо потаймити. Так, жовтий кріс беремо зразу. Давайте зразу його підірвемо. Так, нам потрібно... Ця роз, вона б'є в залежності від зелених камінчиків. Так, ну поки там вона не заряджена, давайте спробуємо. Ну, трішки підлікуємось.
Фіолетових не бачу, це погано. Хуфу поки не будемо чіпати. Давайте спробуємо тоді ось так. Угу. Дивіться, як мультяхи працюють. Так, тут четвірочку збираємо. Ось таке комбо. Фіол знизу не заїхав. Нам потрібен знизу фіол. Так, цей б'є. Майже дедбута пробив. Давайте ось так. Добре. Ще не дуже добре Роз там готується. У нас дуже багато зелених, червоних. І вона нам когось забере. Давайте спробуємо пробити сюди і зробити ось так. Я сподівався, жовті заїдуть. Ну, тоді чистимо поле. Вони під мінусами. Ой, і Хуфу зарядився. Ні. Тут, ага, мінус. Але ця вдарить багато зелених дуже. Ох! Ну, все, закінчили. Це нас доб'є зараз. Да, таке поле не дуже. Ні, поляна шикарна, але ми тільки жовтих зібрали. Жовті, на жаль, четвірочки нічого нам не допомогли зробити. Вже фіолетовий приїхав. Ну, добре, хоч не в нуль, це вже добре. Так, дві поразки маємо, тому на завтра є у нас. Можемо зробити дві поразки. Давайте подивимось. Оборона тримається все ж таки ва. Так, рейтинг. дев'ятсот друге місце. Непоганий результат. Ну, топ один навряд чи ми залишимось, тому що вже шість поразок. Ну, подивимось, що буде завтра. Тому якось так. Ну, топ п'ять, скоріш за все, зможемо здобути. Ну, всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.